Місто Івано-Франківськ до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року мало назву Станіславів, Станіслав, на честь польського воєводи Станіслава Потоцького. Точна дата появи міста невідома, тому роком започаткування прийнято вважати тисяча шістсот шістдесят другий рік, коли місто отримало магдебурзьке право. Місто було побудоване як фортеця у формі шестикутника з бастіонами на кожному куті і було оточене земляними валами та ровом з водою. Частина укріплень збереглися й до нашого часу. Стародавнім символом міста є міська ратуша, що розташована на площі Ринок. Першу ратушу в місті збудували в тисяча шістсот сімдесят другому році в стилі пізнього Ренесансу. В тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році звели нову ратушу з каменю. В тисяча вісімсот сімдесят першому році завершили будівництво третьої ратуші. Вона мала вигляд величного прямокутного двоповерхового будинку з високою вежею. Зазнавши значних руйнувань під час Першої світової війни, ратуша після відбудови в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році набула хрестоподібного вигляду і так збереглася донині. Автором проєкту будівлі став архітектор Станіслав Треля. Вежа має висоту майже п'ятдесят метрів і закінчується своєрідним куполом, що нагадує військовий шолом. Сьогодні в приміщенні ратуші розташований Івано-Франківський обласний краєзнавчий музей, який є визначним науковим та культурно-освітнім закладом Прикарпаття. Експозиція музею знайомить з природою, історією, культурою та побутом Прикарпатського краю, представляє вироби з дерева, кераміку, вишиванки, витинанки Гуцульщини, Бойківщини, Покуття, Опілля. Палац Потоцьких – об'єкт охорони культурної спадщини, пам'ятка архітектури місцевого значення. Його називають серцем Івано-Франківська. Комплекс палацу в італійському стилі був зведений у сімнадцятому столітті засновником міста польським гетьманом Андрієм Потоцьким для себе і родини. Це була прекрасно оздоблена триповерхова будівля. Проєктував фортечний комплекс відомий французький архітектор Франсуа Карасіні. Висота фортечних мурів становила десять метрів. Замок зберігся до нашого часу фрагментарно. Найвідомішою, найавтентичнішою деталлю палацового комплексу є парадна в'їзна брама у стилі бароко. З обох боків брамні арки увінчані чудесними скульптурними композиціями, складеними з лицарів в обладунках, гармат і хоругв. Станіславське море. Саме так називають штучно створене міське озеро Івано-Франківська. Водойма розташована в південно-західній частині міста. Площа водного плеса тридцять шість гектарів із глибиною від трьох до чотирьох з половиною метрів. Коло навколо ставу три кілометри. Раніше тут були мисливські угіддя князів Потоцьких. Територія озера стала улюбленою зоною для відпочинку містян і гостей. Мальовничі пейзажі надають їй романтичності та загадковості. Найбільш символічним місцем водойми є острів Кохання, який має форму серця. Тож запрошуємо відвідати цей райський куточок із красивою архітектурою, затишними скверами та парками.